Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо починати працювати з витинанкою. Що таке витинанка? Це аплікація, вона зазвичай симетричної форми, тож права і ліва сторона у них однакові. З чого ви починаєте працювати? Працювати ви починаєте з ескізу. Тобто ви спочатку обираєте, яка у вас буде робота, вертикальна чи горизонтальна. І потім ви можете малювати лише її половину, спираючись на те, що друга половина буде така ж сама. Що зазвичай зображують на витинанках? В принципі, зазвичай це рослинні елементи, дерева і птахи, тварини, але інколи бувають і люди. А давайте так, я вам покажу те, що я хочу зобразити. Якщо легше, малюєте ціле е, зображення. І так, я обов'язково хочу намалювати сонечко. От просто гаряче таке бажання. Да, поки що воно не дуже симетрично, але коли будемо робити е, симетричне вирізання, то у нього не буде шансів бути несиметричним. Тож з цього приводу можна не хвилюватися. Так, далі. Поки що це приблизно форма, потім буду уточнювати її з кривими різними по формі промінями. Подивлюсь, як це буде краще виглядати. Хочу обов'язково пташок. Треба поміркувати. Ось форма пташок теж зазвичай дуже спрощена. Але у мене таке сонечко ніжне, що хочеться і пташок якихось. Вони можуть бути повернуті одна до одної, можуть бути повернуті в різні сторони, відвернуті. Це значення не має. Ось, наприклад, форма пташки, яка у мене буде, тобто з другої сторони пташка буде така сама. Так.
Ось вони розвернуті. Можна так, знизу галявина, отут порожньо хочеться щось, а тут буде, мабуть, крона дерева. Або просто візерунки. Теж буде гарно. Тобто ваша задача номер один – це вигадати, як приблизно будуть розміщені ваші елементи. Тепер я дивлюсь, що, наприклад, буде цікаво, якщо пташці підняти крило. Ось тут, наприклад, окремо вже спробую. Чи буде гарно, якщо одне крило буде підняте? Ну, можна, але не обов'язково, ні, не дуже гарно. А якщо так, а якщо буде е, це крило підняте, то вже буде цікавіше. Але ні, можна залишити так само. Так, тільки порожньо трошки тут. Тобто треба подумати, що у мене навколо сонця буде. А, можуть бути просто кругові візерунки або хмарки. Ось. Або наче проміні сонця теж буде гарно, якщо зробити. Тобто це поки що тільки така кривенька трошки замальовка ідеї, яка буде показувати приблизно задум. Промінчики будуть від сонця відходити. Є. Тепер, коли приблизно я вирішила, як у мене буде виглядати робота, я починаю її збільшувати і деталізувати. Тобто формат у мене вертикальний, формат буде сорок на шістдесят, це як чотири альбомних аркуші, але нам необхідно почати намалювати <clears throat> лише половину. Тож беремо два альбомні аркуші. Якщо у вас робота вертикальна, то склеюємо ось вертикально їх, щоб вони створювали довгу, ну, половину нашого майбутнього аркуша. Ти щось хотіла? Ну, добре, Саша. І так, тепер так само приблизно намічаємо, що де у мене буде. Тобто ось тут буде загальна форма сонця, можна трошки менше.
А тут будуть візерунки вже від нього йти і проміні. Ось тут будуть пташки. Хочеться трошки більше їм місця. Так, ось тут у нього у пташки голова. Ні, вони були ближче до центра. Зробити далі. Ну, можна і далі. Ось тут десь буде голова. Ось тут буде шия. Ось тут буде тіло з крилами. Вона наче спиною стоїть у мене. Отут буде хвіст. Так, тут будуть ноги і галявина. Можна голову трошки менше, да, щоб вона стрункіше виглядала шия. Так, це знову таки лише загальна приблизна форма розміщення на аркуші моїх майбутніх елементів зображення. А тепер вже починаємо трошки деталізувати сонце. Тобто, да, тут вже можна скористуватися навіть циркулем, якщо у вас є, і намалювати більш чітку форму сонця. Криве сонце мене не влаштує. Тобто немає е, якоїсь там циркуля, хоча, думаю, у всіх він є, лінійкою поміряйте, щоб відстань тут, тут і тут була однакова. Ось коло. Тепер починаємо промінчики малювати. Вони у мене будуть різної довжини, але щоб це був певний порядок, то вони будуть складатися е, з двох довжин. Зараз буду пробувати. Тобто я так само, як і ви, зараз вивчаю форму. Ось це будуть центральні промінчики. Вони у мене будуть повністю ось повторюватися формою, так що тут загибати ми не можемо, тому що вони будуть загнуті в дві сторони, це буде негарно. А от всі інші можна трошки загнути. Якісь загнуті, якісь не загнуті, більше-менше, це значення немає. Головне, щоб вони були плавні і виглядали гармонійно.
Ось це перший ряд можна так само загнути. Знову таки, це ще не чистова робота, це називається картон. Ескіз в натуральну вис-, в натуральному розмірі. Тепер малюю більш маленькі промінчики. Знову таки, немає значення, будуть вони загнуті чи е, прямі. Ось намалювала. І тепер хочу звернути вашу увагу, що мені дуже подобається, зрозуміло, що в звичайних роботах у нас є один промінчик, другий, і вони перетинаються. Але тут можна зробити, що місце там, де вони перетинаються, буде з прорізом. Ось. Тобто ви самостійно обираєте, які елементи у вас будуть прорізаними. Ось, наприклад, ці. Буде така досить цікавий ефект. Ну, це як варіант, поки що думаємо. До речі, зафарбовувати краще не треба, тому що потім витирати багато треба буде, щоб не розмазувати. Є. З сонечком розібралися. Ось тут досить порожньо буде великий розмір. Тобто теж ви вигадуєте, чим ви будете заповнювати ці елементи, як їх прорізати, якими візерунками. Тому мені здається, що до сонця логічно додати щось округле, тобто це можуть бути або круги різної ширини, або просто округлі візерунки. Можна по кругу пустити кола одного розміру, а можна зробити е, перехід від маленьких кружечків до великих. Хоча хочу зорієнтувати вас на тому, що маленькі кружечки дуже важко вирізати. Тож краще, мабуть, всі великі робити. Так. Ось. Є. Але мені хочеться з маленькими. Далі. Все одно тут трошки порожньо, але тепер у мене тут заповнений низ, тож тепер я ближче до верху заповнюю все ж таки ось знову таки коло і знову таки візерунок з колами. Таке як намисто вийде.
Ось. Є. Так, сонечко зробила. Тепер від сонечка хотіла зробити промені, заповнені візерунками. Тож, обираю, звідки у мене будуть іти промені. А чому виникло таке питання? Тому що з однієї сторони центр сонця ось тут, з іншої сторони, оцими візерунками я центр трошки сунула ось сюди. Тобто можна звідси починати наші промінчики. Тут їх не буде видно, але просто щоб лінія логічно виходила до центру, то намалюю. Так, є. Це поки що йде тільки розробка вашої майбутньої роботи. Є. Тобто якісь елементи у мене будуть просто порожні. Давайте я одразу їх повитираю. Ось. А якісь будуть заповнені візерунками. Так. Форма візерунків тут не має значення, тобто це можуть бути просто звичайні трикутнички, це найпростіший елемент, та прямі лінії. Можуть бути там більш ускладнені трикутнички з трикутничками всередині, ну тобто з двома трикутничками. Так. В общем, поки що залишаю так, а потім і такий елемент дублюється на кожному елементі промінчика. Поки що залишаю, але якщо захочеться щось змінити, то згадаю про те, що це лише е, ескіз, просто більш деталізований. А тепер трошки попрацюю над пташками, тобто точною формою. Думаю, над формою самої голови Думаю над формою ока. Тобто, да, воно все казкове і спрощене, але ну, є можливість її якось плавно, ізящно намалювати, вигадати форму. Так, оце у мене буде око, таке воно трошки хиже. Ні, не хочу. Таке око трошки зміню. Ось. А тут у мене дзьоб буде. Все одно око якесь незадоволене. Треба з ним ще попрацювати. Ну, так, трошки добріше стало. Ось. І знову таки, чим більше візерунків, тим робота буде цікавішою. Тобто можна додати їй або просто візерунки по формі голови, або якийсь хохолок. Ці роботи схожі на мереживо. Тобто будь-який елемент, чим більше їм, звісно, тим складніша робота, але тим а, цікавіше буде її розглядати. Знову таки, це не просто лінія, яку ви намалювали, ви повинні або все навколо вирізати, а її залишити. Ну, тобто, треба кожен елемент обдумати, проміркувати. Далі, форма крил. Форма крил, так, в принципі, я вже намітила, але теж треба думати, на які елементи ви їх будете поділяти. Посуну, щоб було ближче до камери. А, тобто ось напрям пір'я. Але, звісно, воно буде не звичайне, а більш деталізоване. Ой, стилізоване, спрощене. Так само тут. Тут будуть у справжніх пташок тут більш дрібні пір'їнки, тому тут візерунки будуть дрібніші. А тут вони будуть більшого розміру. Але буде не цікаво, якщо вони будуть просто великої форми. Тож оцю форму так само додаємо а, візеруночки.
Якщо зазвичай я вас прошу брати папір максимально щільний, міцний, то тут навпаки. Нам бажано взяти папір близький до ксероксного, вам буде легше його вирізати. Знову таки, вирізати можна або ножем канцелярським, або манікюрними ножицями. Але, звісно, ножиці не дадуть вам такого ефекту, як ніж. Є спеціальні ножи для а, роботи з папером, але не знаю, чи ви зможете всі їх а, купити, чи буде у вас така можливість. Але, звісно, вони, а, з ними працювати зручніше за все. Так, тут у мене буде два різних крила, тож тіло можна не деталізувати. А ось хвостик трошки поділю на пір'я. А ноги теж дуже стрункі. Теж треба думати, у вас а, є два варіанти витинанки. Або а, у вас нога буде з паперу, який ви вирізаєте, або з паперу буде оточення, а нога буде просто вирізаним елементом. Обидва варіанти можуть бути. Треба вирішити це в індивідуальному порядку. Так. Є. І ось тут, знову таки, як я і казала, галявина з квітами, з візерунками. І квіти можна додати, ну, це знову за вашим бажанням. Тобто я не хочу відволікати увагу від сонця, тому тут квіти я робити не буду, зроблю просто візерунки. Ще треба вирішити ось тут, як я хотіла їх зробити в такій наче рамці, то зробити цю рамку з листочків якихось, наче вони під деревом, або зробити з візерунків. Це теж треба проміркувати. Але я думаю, що на один урок вам достатньо цього деталізувати, а потім вже вирішимо.